У цьому підрозділі постійно проводяться заходи вдосконалення бойового вишколу особового складу, а отримані напередодні теоретичні знання одразу закріплюються на практиці у польових умовах.
Складання парашутів, куполів. Потім екзамен письмовий і бойова укладка на время. І якщо ти, ну, це все пройшов, то тоді ти допускаєшся.
Захід проводився в рамках практичного відпрацювання програми з парашутно-десантної підготовки. Стрибки здійснювались як вдень, так і вночі. Свої корективи практичні заняття також вносила примхлива зимова погода, тому і найбільшу увагу приділяли дотриманню правил безпеки, адже у полі мінус 10 за Цельсієм, а пориви вітру сягали 9 метрів за секунду. До стрибкової програми залучено 160 морпіхів першого окремого батальйону морської піхоти. Це офіцери, контрактники та строковики. Десантування морпіхів здійснювалося з вертольоту Мі-14 з висоти 800 метрів під керівництвом фахівців частини, які мають відповідний досвід здійснення подібних парашутних стрибків.
Подивився навколо, задоволення, подивився на тих, хто поруч, подивився на землю, на вертоліт, подумав, перевів автомат. Ну і приземлення. Звісно, сьогодні таке було приземлення, сьогодні був хороший вітер, але досвід допоміг і м'яко приземлилися всі без травм, без нічого.
Морпіхи впоралися з поставленими завданнями. Для багатьох це вже не перший стрибок, адже більшість з них мають за плечами 20 і більше таких вильотів. Тим паче, що морпіхи цього батальйону нещодавно повернулися з зони проведення АТО, де півтора роки захищали Маріупольський напрямок.